З'явилася в мене одна думка, одна ідея, як залучити свою доньку до творчого процесу. І я хочу зараз зшити їй таку блузочку, а потім ми будемо її декорувати. Блузочка буде простенька, виріз лодочка, спущений рукавчик, така широченька, внизу буде вдіта резиночка, ну тут така буде невеличка зборочка. Дуже проста блузочка. Зараз я хочу помоделювати, показати, як я буду моделювати цю блузку. Отже, перш за все, я перевела спинку і полочку з основи на кальку. І тепер, перш за все, відміряю довжину. Я десь хочу приблизно, щоб моя блузочка десь 10 см була від лінії талії. Вона має бути не дуже довгою. Така. Ну, і це поки що 10, там подивлюся, можливо, ще коротше зроблю. Провела 10 тут, теж 10. Так. Попереду ще десь 1 сантиметричок я прибавлю. Ось отак. А тут просто від руки. Далі. Далі. Плече, тут буде спущене плече, в мене плече я хочу спустити на 5 сантиметрів. Ну, так. Сюди. І пройму опустю десь, ну, поки що на 2 сантиметри. Так. Опустила на 2, розширю десь, буде 2,5 і скрізь розширяю на 2,5. По боку, тобто по боку я додала 2,5, тут поки що на 2, ну подивлюся, можливо, зараз ще трошечки так собі малюю пройму.
У мене вже сюди я веду. Я спустю трошки більше, щоб вистачило. От. Так, все. Відрізаю спинку. По полочці теж розширяю на 2,5. Тепер там, де плече по полочці, я продовжу так лінію. Так, сюди прикладу горловинку до горловинки. Ну, це для того, щоб однаково відміряти однаково ширину плеча. Далі прикладу лінію талії, з'єднаю з лінією талії. Так, ось отак. І отут позначу, де в мене закінчується пройма. І теж так собі буду вести. От. Перевіримо. Угу. Зайве відрізаю. Тепер я сколю перед і спинку по плечу рівненько. Так. І мені отут треба десь з кінця плеча, отак, вниз, десь я відкладу 0,7-0,8 мм. І отак плавненько отак проведу. І зріжу зайве. Це потрібно для того, щоб плече на самому виробі не стирчало, а так плавненько лежало, спускалося вниз. Так, і останнє, що тут зараз залишається, це розширити горловинку. Я думаю, що я розширю десь, ну, на 3 см поки що. Потім на примірочці подивлюся, можливо, Можливо, більше. Так, по спинці нічого вниз сюди не додаю, тобто так в цю лінію і зведу. По полочці, ну, трошечки хочу зробити, щоб не в шийку було. Трошки не схоже на лодочку. Ну, я на примірочці подивлюся і, можливо, додам ще. Просто якщо буде дуже велика відстань від шийки до початку, до цієї точки, воно може виріб туди-сюди тягатися, тіліпатися. Тому я поки що не дуже відкрию, а на примірочці подивлюся. Відрізаю зайве. Ось так виглядає моя викрійка. Зараз приступаю до розкрою блузочки. Розкроїла. Так, я зробила примірочку. По горловинці отут зняла ще 3 см, щоб голова гарно проходила. Обробила плечі, обробила проймочки і поки що не закривала бокові шви. Тепер що я хочу зробити? У мене є отакі картки. Ось. Я що зробила? Я взяла, отак підкладала під тканинку, тут все прекрасно видно, і обвела ручкою та, що від пару відходить, обвела отакі малюнки зробила. Ось. Так. Ось отаке. І зараз я запропоную своїй доньці розфарбувати всі оці малюнки фломастерами для тканини.
Квіточку. Добре.
Угу.
Ось що в нас вийшло. Така розмальовка. Я вже пропрасувала. Оце все, воно вже, значить, закріплено. Тепер, отут по горловинці я пробувала, головка проходить тугенько, тому я отут позаду зараз хочу зробити розріз. Я відмітила по центру спини собі полосочку, лінію нанесла. Тепер я по цій лінії, десь вона в мене довжина є десь 8 см, я по цій лінії розрізаю. Це центр спини. Далі я запрасувала отаку от бієчку. <clears throat> Спочатку пополам, потім один край загнула всередину, а інший край отак наверх. Якщо її отак розгорнути, то в мене виходить десь 1 міліметрик виходить. Тобто я буду попадати, коли я шитиму, я чітко буду захвачувати другий край бейки. Тепер так, лице на лице і лице оцієї, ну, тобто лице блузочки, ось лице бейки. Це той край, який всерединку був загорнутий. От, воно було отак у мене. Ось отак. От, отак. Значить, той край, що у мене всерединки, я його ось відгорнула. І сюди буду в канавку, в згин оцей, ось тут, що в мене є, я його бачу. Я сюди буду прошивати на машинці, прикладаючи до краю. До зрізу отак прикладу, тобто зріз до зрізу я прошию. Ось отак. Отут, коли я дойду з середини, буде краще видно, от я доходжу, от у мене згин. Мені треба, щоб оцей згин захватив буквально 1-2 міліметрика отут. Тобто я не отак ріжу, не отак шитиму, а трошечки так, щоб оцей згин і оцей край, щоб вони прихватилися. От. Тут теж точно так же.
То мені треба, щоб просто оцей край захватився буквально на 1-2 мм, оцей зріз, щоб він попав у строчку. Але шити треба зі сторони бейки. Тобто отут треба бути дуже обережним, акуратно, точно дивитися, щоб захватити оцей краєчок. Так, ось що вийшло. Захвачується буквально 1 міліметричок. Ось отак, і з цієї сторони. Тепер беру оцю бейку і отак тут гарно розправляю. І ось отак даю, отут приметаю в край і дам строчку от сюди в канавку. От якщо придивитися, то навіть видно, де у мене край бейки з тієї сторони. Тканина біла і вона світиться. І ось видно. А я шитиму от сюди в канавочку, і в мене все буде закрито. Але приметаю обов'язково, щоб не вийшло так, що десь пропустю. Ось так з внутрішньої сторони блузочки. Ось так виглядає з лиця. Все акуратно. Тут все акуратно. Останнє, що тут треба зробити тепер, треба отак скласти нашу застібку, сколоть отут, от, ну, щоб рівно ці частинки трималися, отак сколоть і дати строчку отак від оцього куточка на іскосочок, ось отак. Трикутничком закріпити отак. Тут хорошо туди-сюди позакріплювати, бо це місце дуже вразливе. Розріз буде готовий.
Так, отже, розріз готовий. Отак він буде виглядати. От, і тепер мені треба точно так же бейкою закрити горловинку. Те ж саме я беру беєчку запресовану. От, отак прикладатиму до краю. І по всій горловинці прошию, потім загорну, заверну, відверну, отак приметаю і ще раз прошию. Тобто так отут воно буде. От, а тут буде гудзик і зроблю петельку, може, з резиночки чи з чогось. Ось так виглядає моя пришита беєчка. Тут все акуратно. Пришито акуратно. І тепер мені треба обробити низ, закрити. У мене понизу буде резиночка. Я викроїла отаку полосочку шириною 6 см і спрасувала навпіл. Ширина моєї резиночки, яку я буду сюди вставляти, 1,5 см. Так, тому я від згину відміряю 2, отак сантиметрика. Так, запрасую оці 2 сантиметрика всередину, ось отак. А оцей край запрасую наверх. От, і потім буду прошивати оцю планочку сюди донизу. Запрасувала. Тепер оцей край, що всерединці прямо, ми його так розкриваємо і повинні пришити оцей край, що всерединки, з краєм нашої блузочки. От сюди в канавку.
Так, пришила. Тепер оцей мій сантиметрик я отак відгинаю, закриваю цей зріз і отут даю строчку в канавку. Залишу маленький шматочок не зашитим для того, щоб вставити резиночку. Готово.